Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич і це проект «Без цензури» на порталі Цензор.НЕТ. Не забудьте підтримати нас лайком, обов'язково поділіться цим відео, залишіть свій коментар і, звичайно, підпишіться на наш канал. І не забувайте перевіряти оновлення в нашому каналі, щоб завжди бути в курсі про нові випуски кращої аналітики українського Ютубу. Поїхали! Володимир Зеленський отримав довгоочікуваний успіх. Тобто з'їздив до Британії, де підписав угоду про стратегічне партнерство з цією країною. Ну, де молодець, там, звичайно, молодець. Ну, щоправда, він, як завжди, намагається маніпулювати і видати за доконаний факт майбутнє, яке ще цілком може і не відбутися. Ну, коли, наприклад, заявив, що от він привіз з Великої Британії 2,5 мільярда фунтів. Це при тому, що мова насправді йде про кредит, який ще треба взяти, ну і, звичайно, про який ще близько мова і не йде. Ну, але менше з тим, <laughs> головне, щоб якщо його дадуть, знову на дороги не перекинули. Але справа в іншому, і тема нашого випуску трошечки інша. Справа в тому, що повернутися Зеленський може до країни, де він надалі буде в ролі заручника. Заручника Верховної Ради. Так-так, тієї самої, де зовсім ще нещодавно він був володарем абсолютно унікальної для української політичної історії монобільшості, яка в реальності десь вже з кінця весни просто не існує. Адже якщо проаналізувати голосування «Слуг народу», то абсолютно очевидно, що слугами народу, ну вони і так ніколи не були, але вони вже навіть перестали бути і слугами Володимира Зеленського. Голосів у фракції нема, ну хоч гопки скачи. Вчорашні піцайоло та весільні фотографи відчули смак доплат у конвертах від олігархів і вже не хочуть слухатися нікого. Ну або розуміють, що пора би входити в кеш, адже хто його зна, та точніше точно зна, що більше такої можливості у них в житті вже ніколи не буде. Власне, останній раз, коли Зеленському вдалося проголосувати за щось серйозне голосами виключно своєї фракції, це були оті самі антиколомойські закони по Приватбанку, які голосувалися якраз таки в кінці травня. І отже, ми бачимо, як почав реалізовуватися той сценарій, про який ми багато разів вам розповідали з Мариною в випусках «Без цензури». Мова йде про сценарій розвалу фракції «Слуга народу». Отже, останні рейтинги, ну, рейтинги політичних партій зведені, показують, що хоча «Слуга народу» і зберігає певне лідерство, ну, суто математичне, але, звичайно, цього недостатньо для того, щоб отримати більшість будь-де по країні. Мало того, давайте розуміти, що цей рейтинг, який ви зараз бачили на своїх екранах, це ж рейтинг зведений по всіх областях. А насправді є купа регіонів, де фракція «Слуга народу» має шанси бути дуже малою, якщо взагалі буде. Тобто, якщо не станеться якогось дикого форс-мажору, Зеленський і партія «Слуга народу» вибори 25 жовтня з тріском програють. І це стане, та власне вже стає, поворотним моментом його правління. Адже прихована криза у Верховній Раді стане явною. Здається, безпосереднім каталізатором цього процесу стануть плівки Гео Лероса. Нагадаємо, що протягом останніх кількох тижнів Гео Лерос опублікував вже дві порції аудіозаписів.
на яких Денис Комарницький, ну це такий собі мутний київський рішала, обговорює з Колею Тищенка, ну це народний депутат, який у нас тепер, судячи з усього, є чи не найближчим другом Володимира Зеленського, так от обговорює з самим Колею Тищенко все на світі. Мутки, рішалова, схеми, як вони будуть мститися Гео Леросу. Ці записи – це пряме свідчення того, про що у нас тут без цензури просто вже язик втомився вам розповідати. Про те, що, по суті, при президенті Зеленському всією владою зараз наділений Андрій Єрмак, голова Офісу президента, а його дружки, такі як Коля Тищенка і Денис Комарницький, займаються просто безмежним схематозом і вже нічим абсолютно себе не обмежують. Ну, власне, да, Коля Тищенка – це тепер дуже серйозна людина в країні, який тепер з командою космічних злодіїв займається тим, що він вважає політикою. Космічних – це тому, що згаданий Денис Комарницький розпочинав свою блискучу кар'єру в часи космічного мера Києва Леоніда Черновецького. Те нахабство, з яким поводяться ці персонажі, і теж нахабство, з яким в Офісі президента роблять вигляд, що цих плівок просто нема, вже викликало спротив у самій фракції. І підсвітило ту ситуацію, про яку, в принципі, будь-хто хоч трошки цікавиться українською політикою, давно знає. Тобто те, що фракція «Слуга народу» насправді не є ніяким монолітом, а розбита на кілька груп впливу, спільними між якими є хіба тільки те, що у них є депутатські мандати, ну і тіпа вони формально мають стосунок до однієї фракції. А інша половина, яка не входить в ці групи впливу, просто по суті пішла у вільне плавання. Тобто голосує тільки тоді, коли їм платять. І впливу у Зеленського на цих людей вже майже нема. Адже на запити з Офісу президента ці ребятки, яких Зеленський, в принципі, витащив, що називається, із грязі в князі, реагують тільки тоді, коли інтереси Офісу президента збігаються з інтересами справжніх замовників цих зелених персонажів. Ну а всесильний Андрій Єрмак виявився абсолютно безпорадним і бездарним у справі управління парламентом. Подейкують, що він навіть не знає особисто багатьох депутатів і нормально не вітається, не реагує на спроби якось достукатися до нього. Ну а тепер, коли все це призвело до того, що фракція стала абсолютно неконтрольованою, він вирішив зайнятися переставлянням ліжок у борделі. Ну, тобто поміняти керівництво фракції та керівників і взагалі склад оцих 15 підгруп. Пам'ятаєте, коли ще в абсолютно доісторичні часи турборежиму рік тому, все це зелене неозоре море, яке тільки-тільки зайшло до парламенту, вирішили розбити на такі підгрупки, причому математично розбити, щоб, мовляв, якось типу от у них були керівники цих підгруп, і було краще якось зручніше управляти всіма цими людьми. Системка не дуже то, м'яко кажучи, спрацювала, ну а зараз просто розвалилася. Отже, ходять вперті чутки, що Андрій Єрмак збирається поміняти керівника фракції Давіда Арахамію. Ну, це та людина, ви знаєте, автор безсмертної просто заяви про те, що партії влади вигідно програти вибори.
А поміняти його хочуть, знаєте на кого? На такого собі Олександра Качуру. Ну, такий досить дивний персонаж, який постійно заявляє якусь дурню. Він відомий тим, що він є керівником адвокатської контори, яка, знаєте, що зробила? Домоглася відміни заборони серіалу «Свати». А ще пан Качура у нас є великим любителем поспілкуватися з російською інфоконсервою Шаріком. Коротше кажучи, дуже такий типовий дядя, якщо брати кадрову політику Андрія Єрмака. Так само, повторюся, Андрюша Єрмак, подейкують, хоче поміняти і склад оцих 15 підгруп, може їх буде вже і не 15. Вони збираються їх якось поперемішувати, адже справа в тому, що за інформацією видання «Українська правда», за останні буквально місяці, взагалі з усіх партійних чатиків «Слуг народу» і оцих маленьких підгруп, просто тупо повидаляли вже понад 100 депутатів. Чому? Ну тому що вони є нелояльними до Володимира Зеленського. Плюс, нагадаю, ми в одному з останніх випусків вам розповідали про те, що за інформацією депутата Гео Лероса, зараз в надрах оцієї фракції «Слуга народу» Микола Тищенко намагається зібрати якусь групу, як би так сказати, особистої лояльності до президента Зеленського. Ну, а оплачувати, так сказати, лояльність має згаданий Денис Комарницький. Щоправда, тут слід відмітити і те, що насправді пан Тищенка, хоча який він пан, він же зараз, в принципі, теж є очільником однієї от з цих 15 підгруп. І знову ж таки, за інформацією видання «Українська правда», там може скоро просто не залишитися депутатів, бо навіть слуги народу не хочуть перебувати поруч з таким зашквареним персонажем, як він. Ну, а тепер давайте, власне ж, розглянемо, на кого конкретно дробиться фракція «Слуги народу». Отже, за інформацією народного депутата від партії «Голос» Ярослава Железняка, головним беня чи бене, ну, в принципі, можна і так, і так фіціарами, є наступні люди. Найперше, це, звичайно, Ігор Валерійович Коломойський, який зараз уже є володарем майже півсотні слуг народу. Чимала група також є у такого собі Іллі Павлюка, якому приписують ЗМІ такі собі чорні схеми на митниці. Так от, цьому персонажу нібито підлягають вже 40 депутатів. До речі, які останнім часом якось дуже дивно і синхронізовано голосували за ті рішення, які, знову ж таки, за чутками, звичайно, лобіює Рінат Леонідович Ахметов. Також має свою групу впливу і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, близько 10 депутатів. Є навіть група депутатів від 7 до 10, які орієнтуються на опального екс-голову Офісу президента Андрія Богдана. Ну а тепер перейдемо до прогнозів. Якщо ви пам'ятаєте, зовсім нещодавно Без цензури випустило відео під назвою «Як палиця палиця», де ми вам розповідали про наполеонівські плани Ігоря Валерійовича Коломойського, які полягають ось у чому.
Взяти дуже гарний результат на місцевих виборах зі своєю партією «За майбутнє» на чолі з Ігорем Палицею, який, до речі, також є і очільником групи «За майбутнє» в Верховній Раді, до якої входить 24 народних депутати. А після виборів ініціювати розкол у фракції «Слуга народу», після якого оці 50 депутатів, які орієнтуються на Коломойського, мають або самі вийти з фракції, або просто максимально зробити так, щоб їх виключили з фракції, і потім вони всі дружними рядами підуть, власне, в «За майбутнє», яка при такому розкладі стає дуже великою фракцією, де там 70-80 людей, і яка повністю унеможливлює без себе будь-які формати монобільшості, ну, якої монобільшості, просто коаліції. Ну, а далі пан Коломойський, звичайно, дуже хоче нарешті дорватися до уряду, адже зараз, як ми знаємо, там панівні впливи має Рінат Леонідович Ахметов. Ну, згадаємо, хто такий прем'єр-міністр Денис Шмигаль, якого дуже часто називають любимий кочегар Ріната Леонідовича. Ну от Ігор Валерійович теж туди хоче і мріє про те, щоб прем'єр-міністр був його. А конкретно це має стати Ігор Палиця, який, в принципі, і не палиця, і сам заявляє про те, що за великим рахунком ці місцеві вибори вони розглядають як вибори прем'єр-міністра. Звичайно, у Володимира Зеленського є ще опція розпустити Верховну Раду. Але дуже навряд він ризикне піти на такий крок. Адже при нинішніх рейтингах «Слуги народу» їм, ну, в умовній наступній Верховній Раді не світить не те, що монобільшість, а навіть фізична більшість і перше місце в партійному рейтингу. Тим більше можна навіть і не мріяти про повторення минулорічної аномалії на мажоритарних округах, коли, в принципі, мудрий український виборець голосував за будь-кого, навіть просто за сірий силует на бігборді, головне, щоб там просто була приставочка «Зе». Тому, скоріш за все, Володимир Зеленський і його геніальний стратег Андрій Єрмак приймуть рішення, що, мовляв, ну краще вже оці на папері слуги народу, які є в парламенті, ніж просто порожній для них парламент. Повторимося, що решта слуг народу, які не входять у ці 100 з гаком описаних ребят, вони, в принципі, теж умовно лояльні до Зеленського. А за великим рахунком вони лояльні тільки до тих, хто їх танцює в даний конкретний момент. А ще давайте не забувати про постать спікера Дмитра Разумкова, який вже явно грає свою окрему політичну гру. До речі, нагадую, ми нещодавно вони опублікували фоточку з Миколою Тищенко, яку цей не дуже розумний персонаж підписав з майбутнім президентом України. Так от, Дмитро Разумков, можна бути впевненим, що якщо дійсно почнуться якісь серйозні пертурбації у фракції, і це буде якось упосліджувати його інтереси, він цілком здатен на демарш. Отже, тому повторюємо те, що ми розпочинали цей випуск. Зеленський стає заручником парламенту, який він все менше контролює. І, скоріш за все, після виборів він остаточно потрапить під владу Кураторів от цих груп у Верховній Раді, які, звичайно, радо протягнуть руку допомоги президенту, ось тільки дуже не безкоштовно, за контроль над корупційними схемами, схематозом на держбюджеті, ну і все те, що ви прекрасно знаєте за останні 25 років. Тобто президент остаточно перетвориться на іграшку олігархів та схематозників, ну, яких він обіцяв зробити разом. І помічнику Зеленського Шефіру вже навіть не прийдеться ховатися, коли треба буде зустрітися з куратором, тобто з Рінатом Леонідовичем Ахметовим, наприклад, як він робить зараз. Придеться ходити на поклон відкрито. Отже, «Слуги народу» так і не стали партією, а тепер вже і не мають шансів нею стати. Зеленський потрапив в класичний цугцванг. Це такий шаховий термін, який означає ситуацію, коли кожний наступний крок тільки погіршує ситуацію, але при цьому і залишатися, і не робити нічого на тому місці, на якому ти є, теж неможливо. І виходу з цього цугцвангу для Зеленського просто немає. Десь так воно і буває, коли не та людина потрапляє не на своє місце. Мене звати Богдан Буткевич, і це був проект «Без цензури» на порталі Цензор.НЕТ. Дуже дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, прокоментуйте його, обов'язково підпишіться на наш канал і закликаємо, заходьте, будь ласка, самі на канал і перевіряйте нові відео, щоб завжди отримувати першими інформацію про кращу аналітику українського YouTube. І не забувайте, нічого особистого, тільки факти.